Синоптичну ситуацію нашого регіону формує північна частина циклону та зона малоактивного теплого фронту. Саме йому варто подякувати за осінній холод та дощі, в які занурився регіон з початку жовтня. За 2,5 доби випало від 4 до 40 мм опадів, що відповідає 240% норми першої декади жовтня. З них найбільше в Умані, Жашкові та Звенигородці, найменше в Каневі та Золотоноші. Температурний фон знизився до 5-8 градусів, що нижче кліматичної норми на 3-6 градусів. Нині південний циклон із заходу Чорного моря вже залишив регіон, тож погода найближчими днями повернеться до кліматичних норм. За прогнозом Черкаського гідрометеоцентру, у вихідні 4-5 жовтня у зв'язку з виходом наступного південного циклону з Румунії очікуються періодичні невеликі дощі та підвищення температури. Вночі 4-9 градусів тепла, вдень 11-16 градусів. За народним прогнозом, саме 4 жовтня визначало, яким буде весь місяць. Яким буде цей день, такими і наступні 3 тижні. А 5 жовтня наші пращури звертали увагу на листя берези. Якщо до цього дня лист берези не опав повністю, сніг вкриє землю пізно.